Привіт, guys! Ви на каналі ММА в деталях. Закінчився турнір UFC 294, де у головному поєдинку зійшлися у рематчі Іслам Махачев та Алекс Волкановський. Ну а перед цим був досить цікавий main card Магомед Анкалаєв Джонні Уокер. Перший раунд розпочався з розвідувальних пострілів. Хлопці обмінювалися ударами як ногами, так і руками. Але в якийсь момент Анкалаєв добре попав по Джону і наніс недозволений удар з коліна в голову. Після чого поєдинок було відмінено. Джоні спочатку не зрозумів, що коїться, та хотів продовжувати поєдинок, але ні. Навіть виходив Дана Уайт, щоб заспокоїти хлопців. Дуже шкода, що так трапилось. Надіявся, що Джоні вимкне світло Анкалаєву. Також на нас чекав неочікуваний поєдинок Камару Усман Хамзат Чімаєв. Ну що, хто там переміг? Погнали розбирати. Перший раунд розпочався з лоу-кіків. Хлопці обмінювались ударами, і в якийсь момент Хамзат пішов у боротьбу. Перший раунд був під диктовку Хамзата. Крім обіймів, Хамзат нічого не запропонував. У другому раунді Камару Усман показав, хто тут кращий ударник. Він почав добре влучати комбінаціями по Хамзату, але не дуже спішив іти його добивати. Третій і останній раунд більшість пройшла в обіймах Хамзата. Хоча останні 20 секунд хлопці зарядили добрячі розміни. Суддівським рішенням перемогу отримує Хамзат Чімаєв. Мені здається, якби було 5 раундів, то Камару міг би забрати цей бій, але маємо, що маємо. Взагалі, поєдинок не виглядав претендентським, тому не знаю, чи дасть Дана їм таку можливість. А якої думки ви про цей бій? Діліться своїми враженнями у коментарях. Ну і нарешті, головний бій вечора: Іслам Махачев, Олександр Волкановський. Хто там чемпіон? Зараз розберемось. Перший раунд був останнім. Він розпочався дуже спокійно. Хлопці обмінювались ударами, шукали дистанцію. Ну і звичайно, в якийсь момент Махачев пішов у боротьбу. Але ж який міцний Алекс, він не дозволив Махачеву пройти у ноги. Хлопці притискали один одного до клітки, змінюючи домінацію. Але в якийсь момент вони повернулися у стійку, і почалася заруба, де, на жаль, Махачев викинув удар ноги прямісінько у голову Алекса. Ну і звичайно, це був нокаут. На жаль, Алексу не вдалося створити історію. Дуже шкода, ми всі за нього вболівали. Але нічого, нехай повертається у свій дивізіон і там править. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк та залиш коментар. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обняв та підняв. Почуємось.